Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні ми з вами прочитаємо коротенько цікаву історію з Галатів. Є дуже цінний коментар, який я теж хочу вам потім зачитати, тому що багато сучасних церков переросли в те, що тут буде говоритися. Дивіться, Галатам другий розділ з одинадцятого вірша, читайте до кінця розділу. Я прочитаю тільки деякі вірші з цього місця. Та коли Петро прийшов до Антиохії і відкрито виступив проти нього, бо він був неправий, спочатку Петро відкрито їв та спілкувався із поганими, це грішні по-іншому. Але коли прибули деякі юдеї від Якова, то Петро відвернувся від цих грішників. Він боявся тих євреїв, які вважали, що усім поганам слід обрізатися. Інші юдеї також прислали до нього в його лицемірстві, та так, що навіть і Варнава був введений в обману. Далі шістнадцятий вірш. Отак ми знаємо, що людина буде виправдана перед Богом не за те, що дотримується закону, а за віру в Ісуса Христа. Тож ми повірили в Ісуса Христа, щоб бути виправданим вірою в Христа, а не тому, що дотримувалися закону. Нікого не буде виправдано перед Богом за дотримання закону. Поки ми, юдеї, шукаємо виправдання в Христі, ми самі виявляємося грішниками. Тож хіба це означає, що Христос робить нас грішниками? Зовсім ні. Дивіться, іде е, така конфронтація, коли Петро зрозумів, що йому треба йти і говорити з усіма про Христа. І тим паче з невіруючими. Він їсть, п'є, живе для того, щоб допомогти людям увірувати. З'являються деякі віруючі і кажуть: дорогой брат, а що ти то робиш? Тобі не може там бути, вони ж грішники. Нащо їм Бог? Якщо ви побачили, яка ситуація зараз в церквах, та сама. Тому що, наприклад, я впродовж свої двадцять років віри в Бога постійно чую про те, що я спілкуюся з невіруючими, і це дуже-дуже погано. Прям от капець, не можна з ними в кафешки зустрітися. Просто то ти що, вони ж не вір... вони ж тебе навчать поганому. Можуть. Але в кого вибір цей? Вчитися поганому чи доброму? У мене.
І коли мені говорять, ну я не такий сильний, як ти, я не можу втриматись, я не буду спілкуватися. В мене питання, це те, про що ми говорили минулого тижня. А яка місія людини? Тільки вірувати? От я прийняв Христа, все, я такий молодець, я звізда, а остальні бродіть лісом. Правильно я понимаю? Нет. І коли ми читаємо, багато людей е, читають і акцент роблять на першій строчці, яка є в коментарях, вона прям пояснює таким жирним шрифтом в сучасній Біблії. Павло доводить, що Петро був неправий. Ух ти! А в чому ж Петро був неправий? Всі думають, скільки я навіть слухала різних проповідей, багато хто говорить про те, що Павло улічає в тому, що він, в принципі, їсть з невіруючими. І це неправда. Павло улічає його в тому, що ти не маєш права тут бути з ними, а тут не бути. Що ти говориш про Євангеліє тоді? Уявіть, вони намагаються те, що Христос їм дав, втримати добру звістку. Що ти говориш про Христа, якщо ти не, то вначалі спілкуєшся, а потім не спілкуєшся? Уявляєте? Це ж взагалі е, нонсенс якийсь. Тобто від початку Євангелія було створено для кого? Для невіруючих. Добра звістка про Бога. Це те, що ізраїльський народ мав робити постійно, але він замкнув Бога на собі. І сказав, це наш Бог. Ніби наша власність. А інші народи, а-та-та, вам не можна з нами в рай. Сьогодні церкви роблять те саме. І я знаю, що зараз багато хто буде слухати і скаже, Оль, так ми ж робимо евангелізації. Дитячі, дорослі, жіночі, які хочеш, да, ви робите. А скільки, чесно, людей ви приймаєте? От ви взяли людину з вулиці, невіруючу, і прийняли, як рідну. Скільки людей ви допомогли адаптуватися в церкві, адаптуватися в істинах, почати жити по Слову Божому, практикувати Слово Боже. Скільки по факту людей після євангелізації приходять до вас в церкву і не відчувають себе чужими? Я вам скажу, нуль цілих нуль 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 один відсоток. Тому що всі інші приходять, а тут моє місце, тут я сиджу. Ти прийшов в такому одязі? Ай-яй-яй, та ти який ти віруючий. Так вона і не віруюча, чи він. Вона ще не віруюча, вона прийшла, щоб стати. А ми вже її так раз на старті і рубаємо, цю людину. Не так вдягнена, не так говориш, не так дивишся, ще щось. І у нас купа-купа різних штук, які не дають людині дойти до істини, до тої Євангелія, яке вони почули на евангелізацію. Вони почули, а далі воно не може прорости, тому що ніхто не взрощує, його затаптують віруючі люди. Цікава штука виходить. Дивіться, Я хочу прочитати коментар. Я взяла з сучасної Біблії коментар і хочу вам його прочитати, щоб ви розуміли, що відбулося. Поборники іудаїзму звинувачували Павла в тому, що він вихолощує Євангелія, прагнучи пристосувати його для язичників. Чуєте? Чому я піднімаю це питання? Тому що мене постійно ругають за те, що я ніби пристосовую Євангелія до невіруючих. Неправда. Є істини, з яких треба починати, з простих істин, для того, щоб людина могла йти в глибину. Це, як, знаєте, заходити в море. Ти ж зразу не вступаєш в море і у тебе отак от. Ти ж потроху йдеш, правда? І потроху вода тобі прибавляється, да? Так само і тут. Треба потроху. Ти пристосов... хочеш ти того чи не хочеш, твій організм пристосовується до води морської. Так само і тут, як буде звичка у людини ходити в церкву, читати Біблію, якщо не пристосовувати, якщо не допомагати людині цю звичку вводити. Павло ж, у свою чергу, звинувачував їх у тому, що вони обмежують євангельську істину додатковими правилами, зводячи Євангелія на нівець. Головним пунктом суперечки було питання, що є основою порятунку. Досягається воно через віру в Христа, чи людині все ж таки потрібно дотримуватись закону. Дискусія досягла критичної стадії, коли Петро, Павло, поборники та деякі з язичників зібралися в Антіохії для спільної трапези. Можливо, можливо, Петро вважав, що, відокремившись від язичників, він допоможе зберегти згоду, мир. Він не хотів образити друзів Якова, але Павло звинувачив його, що такими діями він завдає шкоди авторитету Євангелія. Це те, про що я постійно говорю. Чия думка важлива? Божа, у них це був Христос, який залишив Євангелія. У нас з вами це Біблія. Вона головніша за слово пастора, якоїсь людини віруючої, я не знаю, якогось суперєвангеліста. Слово Боже вище за людину. Чи Слово Боже має пристосуватися до тих книжників, фарисеїв, які щось тобі говорять? Павло звинувачував його таким чином, що такими своїми діями ти завдаєш шкоди авторитету Євангелія. Який авторитет Євангелія? В мене питання. Христос сказав, ідіть навчіть всі народи. Він не сказав тільки вибираємо Ізраїль і їхні, ці, як у нас області, да, а у них там свої райони. Да?
свої міста, тільки там. Ні, сказано, йдіть научіть всі народи. Це як розуміти? Приєднавшись до поборників іудаїзму, Петро цим мовчазно підтримав їх твердження, що подвигло, що подвигу Христа недостатньо для спасіння. Бачите, як це все серйозно? Це не просто так. Коли ми з вами в церквах говоримо Євангелію, а потім тишком-нишком, як Петро, бо в церкві ж не можна, в церкві ж треба рота закрити, а не відстоювати права людини, яка прийшла тільки що до церкви. Ти що? Я стану на той бік, а ти, людинко, терпи нас. Ну, проходь цей важкий хрест, бо віра ж в Бога – це важкий хрест. А знаєте, чому важкий хрест? Тому що ми, люди, ми стали як ізраїльський народ, написували купу правил, які самі навіть виконати не можемо. Розумієте? І це погано. Ось, але, але Петро хоч і намагався вирішити компроміс, щоб не було зла, не було сварок, все одно вона є. І він тільки тим таким чином взяв і ще, як то кажуть, підлив масло в вогонь. Але як є. Це теж добра історія для нас, я його не засуджую, я його розумію, тому що дійсно важко, ти приходиш в християнське суспільство, і ти розумієш, тут такі правила, але ти привів людину, як з нею бути? От як тепер з нею бути? Ви знаєте, що сьогодні навіть на сучасних молодіжках дуже мало людей, які прийшли з вулиці. Дуже мало, тому що ми, як віруючі, ми соромимося тих, кого привели. Ми ніби хотіли послужити, ніби все класно, але коли приходимо в суспільство, ми людину губимо, бо ми вже спілкуємося отут. От. Нам тут цікавіше, ніж отут. Отак от. Дивіться. Якщо ми схиляємось до того, щоб змінити своє переконання заради того, щоб зблизитись з оточуючими, ми стоїмо на небезпечний шлях. Це я читаю вам з коментаря. Е, коментар от, взят звідси. Я просто переклала на українську мову. Обожнюю цю Біблію, Біблія для нашої житті, Новий Завет. Потрясаючий переклад. Рекомендую однозначно всім його прочитати. І от я про те, що ми з вами, коли змінюємо свої переконання заради суспільства, ми стаємо на поганий шлях. От Петро змінив своє переконання. І Павло йому якраз про це говорить. Ти такий класний, ти наважився, ти пішов, ти говорив невіруючим про Христа. Чому ти дав задню? Чому ти це дозволив? Тому що якісь святі люди прийшли і сказали, що ай та-та, ти же тепер поганий, як вони. М-м, так не може бути. Знаєте, я от все життя це слухала, будучи віруючою людиною, про те, що я Теж стала поганкою, тому що я спілкуюся з невіруючими і говорю їм про Бога. І що? Чи це означає, що я невіруюча? Чи це означає, що я не попаду в Царство Божого? А хто це буде розсуджувати? Люди, святі віруючі, чи Бог? От цікава штука. Знаєте, і в деяких таких моментах я багато чую, ну ми же будемо судити сатану разом з Богом. Опачки. А де в цій фразі написано судити людину? Людина буде судити людину. Немає. Але ми беремо ці повноваження, забираючи у Бога, ставлячи його на задній план. А Бог вам давав ці такі зобов'язання? Ні, але ми їх беремо. Вдягаємо на свої плечі і гордо несемо. Будемо судити. Так сатану, не людину, це дві різні речі. І сатану ми суджимо рівно один раз, друзі, коли приймаємо рішення вірувати в Бога. Все. Вже на небесах його не треба судити. Ми вже його осудили на землі, обравши шлях іти за Богом. І я хочу, щоб ви розуміли, від Павло і Петро – це два дуже сильних персонажі Нового Заповіту. Дві супер особистості, легендарні, як я кажу. Да, і інші молодці, але це дві суперсильні особистості. І один одного інколи коригував. І от зараз ситуація, коли Петрові потрібно повернутися на шлях Христов. Бо він злякався, він не хотів, щоб були різні розмови, щось непотрібне. І на той повний час, поки воно тут, він не спілкувався з грішниками. І Павло каже, ти не прав. Ти якщо приніс звістку, так договори її до кінця, будь сміливим до кінця. І це відвага бути апостолом і нести Євангелія в всесвіт. Не кожен з нас це робить. Сьогодні багато церков цього не роблять. Багато. Дуже багато. І печально це бачити. Тому наша нація така слабка, тому наша нація не перемагає, тому що в нас є релігія, ми знаємо правила, але ми не знаємо Бога. Ми не знаємо Євангелія. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за ці роздуми. Дуже цікаво. Я дуже прошу, щоб кожен з нас ще раз прочитав ці вірші з Галатам другого розділу і більш глибше це усвідомив на нашому сучасному рівні, принесши це розуміння в наші церкви. Це не означає, що ми маємо бігти і міняти членів церкви, себе, міняти своє ставлення, своє рішення, як то зробив Петро. Бо було багато людей, але Павло зміг достукатися до серця Петра. І Петро змінився. Я сподіваюся, що це відео допоможе хоча б одній людині змінити своє серце, своє ставлення.
і бути гідним Твого звання християнин. Тому що Євангелія, воно не просто так дано нам і донесено до наших часів. І хотілося, щоб ми його не опозорили, а навпаки, Твоє слово далі понесли і прославляли Тебе далі. Гідно, достойно. Тому що я щиро вважаю, через нашу поведінку, через наші роздуми, через наші слова, наші бездії буде то, що буде. І нам це потім пожинати. І нашим дітям так само. Допоможи нам не бути такими твердолобими, жорстокосердними, а все ж таки миролюбивими і тими, хто не соромиться Твого слова. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!